Не любиш писати? Залишайся тут. Ведення щоденника для тих, хто не любить писати, це можливо. Чому психологи так полюбляють рекомендувати ведення щоденника? Ведення щоденника може бути корисним інструментом для самоаналізу і управління емоціями, але не всім подобається писати. І я пропоную шість альтернативних способів ведення щоденника, які не вимагають багато писанини від вас. І перший спосіб – це аудіощоденник. Записуйте свої думки на диктофон. Це може бути зручно на прогулянці, в дорозі або перед сном. Другий спосіб – відеощоденник. Записуйте короткі відеоролики, в яких ви ділитесь своїми думками чи емоціями. Це може бути особливо корисно для візуалів, яким легше виражати себе через відео. Третій спосіб – щоденник зображень. Збирайте зображення, які відображають ваш настрій або ваші думки. Це можуть бути фотографії, малюнки, вирізки з журналів тощо. Створіть колаж або альбом, який відображає ваш емоційний стан. Четвертий спосіб – щоденник емоцій. Використовуйте спеціальні додатки або таблиці для відстеження своїх емоцій протягом дня. Замість детальних описів записуйте ключові слова або символи, які відображають ваш стан. П'ятий спосіб – щоденник у вигляді діалогу. Записуйте короткі діалоги між собою та внутрішнім голосом. Це може краще допомогти вам зрозуміти свої думки і почуття. І шостий комбінований метод. Використовуйте комбінацію різних методів, щоб зробити ведення вашого щоденника цікавим і різноманітним.